Харі Крішна, глава сьома, знання Абсолюту. Верховний Бог Особа сказав: тепер слухай, о сину Прітхи, як практикуючи йогу з розумом, зверненим до мене, цілковито усвідомлюючи мене, ти вільний від сумнівів зможеш пізнати мене. Я сповіщу тобі в усій повноті це знання, як феноменальне, так і надприродне, божественне. Пізнавши його, ти не знайдеш більше нічого непізнаного. Із багатьох тисяч людей, можливо, лише один прагне досконалості, а з тих, що досягли досконалості, навряд чи хоч один насправді пізнав мене. Земля, вода, вогонь, повітря, ефір, розум, інтелект і оманне его – усі ці вісім елементів разом складають мої відокремлені матеріальні енергії. Окрім цих енергій, о міцнорукий Арджуно, існує моя інша вища енергія, до якої належать живі істоти, що використовують можливості, які надає їм нижча енергія, матеріальна природа, і експлуатують її. Усі створені істоти беруть свій початок із цих двох природ. Знай напевно, що я початок і кінець усього матеріального і всього духовного в цьому світі. О завойовнику багатств, нема і істини вищої од мене. Все тримається на мені, як ті перли, що нанизані на нитку. О сину Кунті, я смак води, світло сонця і місяця і склад ом в ведичних мантрах. Я звук в ефірі й талант в людині. Я первісний аромат землі і я жар вогню. Я життя всього живого і я покута всіх аскетів. О сину Прітхи, знай, я первинне сім'я всього живого, інтелект мудрих і завзяття могутніх людей. Я сила сильних, вільних від пристрасті і бажання. Я статеве життя, що не суперечить релігійним засадам, о повелителю Бхарат, Арджуна. Знай, що всі стани буття, благочестя, пристрасті чи невігластва – це вияви моєї енергії. В певному розумінні я є все суще, однак я незалежний. Я не підвладний гунам матеріальної природи, навпаки, вони перебувають в мені. Весь світ, який введено в оману трьома гунами, благочестям, пристрастю та невіглаством, не знає мене, що перебуває над цими гунами й невичерп... гунами й невичерпного. Цю мою божественну енергію, що складається з трьох гун матеріальної природи, дуже важко подолати. Але той, хто вручив себе мені, може легко вийти з-під її впливу. Лиходії, що занурені в цілковите невігластво, останні з-поміж людей, ті, чиє знання викрила ілюзія. І ті, кому властива безбожна природа демонів, не вручають себе мені.
О, кращий з Бхарат, чотири типи побожних людей приходять до відданого служіння мені. Стражденні, шукачі багатства, допитливі, а також ті, що прагнуть пізнати абсолют. З-поміж них мудрець, який віднайшов справжнє знання і завжди зайнятий чистим відданим служінням, найкращий, бо я дуже дорогий йому, і він любий мені. Усі такі віддані, безумовно, є благородними душами, але того, хто володіє знанням про мене, я вважаю подібним до мене самого. З любов'ю, виконуючи трансцендентне служіння мені, він, напевне, досягне мене, вище абсолютне призначення. Після багатьох народжень та смертей, той, хто осяг усю глибину справжнього знання, віддається мені, пізнавши мене як причину всіх причин і усього сущого. Дуже рідкісною є така велика душа. Ті, чий розум захоплено матеріальними бажаннями, віддаються напівбогам і дотримуються певних правил, правил та приписів поклоніння згідно власної природи. Я перебуваю в серці кожного у вигляді параматми. Якщо хтось забажає вшановувати певного напівбога, я зміцню його віру так, що він міг присвятити себе цьому божеству. Наділений такою вірою, він намагається поклонятись певному напівбогові і знаходить бажане. Але насправді всі такі блага дарує я один. Люди, що вбогі на розум, поклоняються напівбогам, і плоди, які вони отримують, незначні та скороминущі. Ті, хто поклоняється напівбогам, потрапляють на планети напівбогів, але мої віддані слуги врешті-решт досягають моєї верховної планети. Нетямущі люди, які по суті не знають мене, думають, що я верховний Бог-особа, Крішна спочатку був безособистісним, а потім прийняв цю особистісну форму. Внаслідок убогості своїх знань вони не відають про мою вищу нетлінну природу. Я ніколи не виявляю себе перед неуками та нерозсудливими. Від них мене приховує моя внутрішня енергія, і тому вони не знають, що я ненароджений і невичерпний. О Арджуно, як верховний Бог-особа, я знаю все, що відбувалось в минулому, все, що відбувається тепер, і все, що гряде. Я також знаю всіх живих істот, мене ж не знає ніхто. О звитяжний нащадку Бхарат, усі живі істоти народжуються в ілюзії, бо введені в омани двоїстостю, що постає з бажання й відрази. Особистості, які благочестиво діяли в попередніх життях і в цьому житті, і які викорінили свої гріховні вчинки та їхні наслідки, звільнюються від двоїстості, ілюзії й рішуче служать мені. Розумні люди, які прагнуть звільнитися від старості та смерті, знаходять притулок у мене у відданому служінні мені.
Вони вже є браман, бо знають усе, що стосується трансцендентної діяльності. Ті, хто повністю усвідомлюють мене і знають, що я, Верховний Господь, є провідний принцип матеріального проявлення напівбогів та всіх способів жертвопринесення, можуть зрозуміти і пізнати мене, Верховного Бога особу, навіть в момент смерті. Харі Крішна.